Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на понеділок, на шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Перша чверть, місяць у Водолії, перейде в знак Риб об одинадцятій тридцять дев'ять. День місяця чотирнадцятий та п'ятнадцятий, який почнеться об вісімнадцятій сорок п'ять. І цілий день панує чотирнадцята місячна доба. А ще у нас буде місяць без курсу із восьмої нуль чотири по дванадцяту тридцять дев'ять. Любі мої, шістнадцяте вересня, понеділок. І так день тяжкий, а іще і зраночку місяць без курсу. В цей час люди ніби варені, ніби сонні, ніяк проснутися не можуть. Не включається свідомість, розсудливість, пам'ять, і все ніби з рук падає. Ви вже знаєте, що в цей час потрібно бути особливо обережним. Важливі рішення не приймаємо, цінні папери не підписуємо, банківські операції переносимо на другу половину дня, а вже після дванадцятої тридцять дев'ять все заворушиться, закрутиться, запрацює, ніби проснуться люди, і все наладиться. Чотирнадцята місячна доба. Це день відшліфовування професійності та майстерності. Не забудьте прислухатися до порад та рекомендацій. День пошуку сенсу життя та самовдосконалення. Забороняється самокопання та невдоволення життям. Забороняється внутрішній конфлікт. У цей день треба гнати від себе дурні думки, не піддаватися страхам та назойливим якимось дурним спогадам. Важливо нагадати собі, що не так уже й погано все, як здається, не так все непоправимо, що із любої ситуації завжди є вихід. І це просто думки. Це думки нас лякають. Оті спомини, оті страхи – це думки, а думку можна змінити. Якщо ви будете повторювати такі афірмації: я абсолютно задоволена своїм життям, моє життя прекрасне, я люблю своє життя, я задоволена своїм життям, я задоволена своїм прекрасним життям. І воно попустить, ви знаєте, це помагає. Зараз місяць буде стояти у сузір'ї Риб. У ці дні загострюється інтуїція, і ви можете отримати откровення. Або ж вас осяє будь-якийсь інтуїтивний здогад, або абсолютно, який абсолютно не піддається логічному аналізу. Приймаючи рішення, прислухайтеся нам насамперед до власного внутрішнього голосу і довіряйте своїй інтуїції. Вона в ці дні на висоті.
Зворотній же бік цього знаку – це зайва чутливість і сентиментальність, через що ми можемо впасти, попасти в якусь халепу, повіривши в помилкові обіцянки. В цей час люди стають романтично настроєними, мрійливими, тому хочеться на концерт або ж у театр. Ноги в цей час стають більш вразливими, так що зверніть увагу на своє взуття. Воно має бути м'якеньким, зручненьким, легеньким. Не рекомендується вживати каву чи алкоголь. Операцію на органах чуттів та на печінці та на ногах зараз краще не робити. Перебування місяця в знаку риб настільки сильно відчутно, що відчувається навіть якийсь надлишок життєвих сил. Цей період пробуджує в людях благородні почуття. Місяць стимулює емоційність, сострадання, підвищується потреба в любові та в турботі. Правда, як показують спостереження, при цьому відчуття реальності трошки якось розмиті. Вони різко знижуються. Риби – це останній знак проходження місяця по зодіакальному колу. Він впливає на ноги, точніше на ступні та на пальці ніг. Варто зауважити, що все це, те, що ми вживаємо у ці дні, нікотин, алкоголь, їжа, ліки мають подвійну дію на організм. Риби діють на ступні, де зібрані чутливі точки всіх областей та органів людини. Тому ступні в дні риб потребують особливої уваги, не варто їх перегружати. У дні риб не варто оперувати ноги, не варто навіть видаляти бородавки чи мозолі. У ці дні варто почистити кишківник. Вивчати своє власне тіло просто необхідно. На це існує багато причин. По-перше, людям варто прислухатися до процесів, які відбуваються у нашому організмі, розуміти, що і як функціонує. По-друге, такі знання допоможуть позбавитися від багатьох зв'язаних із здоров'ям проблем. Потрібно знати, як правильно відноситися до свого тіла, щоб укріпити здоров'я та вилікувати деякі недуги. Любі мої, прислухайтеся до себе, прислухайтеся до своєї інтуїції, прислухайтеся до свого внутрішнього голосу і робіть так, як ви вважаєте потрібним. Не треба якихось там порад, йти до екстрасенсів, ще до якихось знахарів. От як рішили, так і робіть. І тоді нікого не буде крайнього. Самі зробили, самі будете виправляти, якщо щось не так.
І повторяйте при цьому: я завжди все роблю правильно. Отака афірмація вам допоможе потім і справді в житті все робити правильно. Я вас люблю, мої хороші. Я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. Будьте здоровенькі, побачимось завтра.